Всім привіт від Куркуля. А ми продовжуємо кидати на пророщування та перевіряти показники насіння найвідоміших гібридів, які ми продаємо. Сьогодні у нас під роздачу попав відомий Старк від компанії Євросем. І давайте подивимося, що він себе представляє. Так, ну по-перше, давайте пару слов нагадаю, що з себе представляє цей Старк вообще. Це сербська селекція. По паспорту він називається по-правильному ен ес вісімдесят нуль чотири, але ну, в народі якби є назва у нього така своя Старк. Це гранстаровський гібрид, сім плюс раз вовчка витримує, дуже з класним потенціалом урожайності, там виробник взагалі декларує п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. Він середньоранній, там сто чотири сто вісім днів. Ну, в общем, все як ви любите. Що стосується самого насіння, ми для перевірки нашої вибрали фракцію преміум. Вага мішка тут дев'ять і шість кілограмів. Є крупніше, якби є там і десять кілограмів, і трошки більше, але ми спеціально вибрали найменшу. Розкриємо зараз мішок, подивимося, як виглядає це насіння, щоб ви просто розуміли, що якщо таке вас влаштовує, то далі буде тільки краще. По протоколу схожість у нього дев'яносто чотири відсотки виробник нам надав. Зараз розкриємо мішочок, подивимося, як воно візуально виглядає, подивимося, яка там калібровка, і кинемо на пророщування. Так, ну отак виглядає калібровка. Тут у нас фракція три чотири міліметра. Ну, він сам по собі гібрид такий, що насіння у нього таке пузатеньке, так що висіватися він сто відсотків буде хорошо. По калібровці трошки, звісно, я бачу, тут є шкарлупок, ну так, на десь там на чотири з плюсом він тяне. Фішка Євросема, до речі, що у них там топова протруйка, там сразу йде фунгіцид дорогий, інсектицид дорогий і класний стимулятор росту. Так, ну і давайте зараз відрахуємо по сто насінин і кинемо їх на пророщування, перевіримо, як він реально проростає.
Отже, поки наш Старк проростає там собі спокійно, я нагадаю, що ми є офіційні дистриб'ютори компанії Євросем, ми вже чотири роки з ними працюємо. Тож, кого цікавить сертифіковане насіння класне, ставте плюсик в коментарях, ми з вами зв'яжемося, допоможемо підібрати ваш гібрид і відправимо його. Ну що, три дня пройшло, як ми кидали на пророщування Старк. І що я хочу сказати, у Євросема є зальот, коротше. Дивіться, по протоколу, який вони надали на цей Старк, схожість мала бути дев'яносто чотири відсотки. Ми його кинули по сто насінин в п'ятницю, от третій день пройшов. І що ми бачимо? А ми бачимо, що, коротше, вони всі проросли. Я не знаю, навірно, з переляку це насіння проросло. То що, от іди подивись, Марин. Вони, виходить, в першому лоточці три буквально, ну, повністю повноцінно не проросли, але вони, якби, ну, вон на старті на низькому. Тобто там ще там півдня, день, і вони теж, якби, нормально покільчились. Одне тут таке теж набухше, але немає, не видно цього росточка. Ну, будемо рахувати хорошо, дев'яносто дев'ять відсотків. Тут у другому лоточці та сама історія. Два у нас отакі, якби, ну, вони, можемо назвати їх аномально пророщі, тобто вони там задом наперед. Тут два такі, що от-от, якби на низькому старті, але основна маса дев'яносто вісім відсотків вони нормально, класно проросли. У нас, як правило, навпаки бувають. Виробник пише, наприклад, там дев'яносто дев'ять відсотків, а по факту проростає дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Тут навпаки, дев'яносто чотири вони задекларували, по факту, ну, будемо рахувати дев'яносто дев'ять. Так що лаборанту вашому привіт передавайте, а так взагалі за насіння, ну, респект і уважуха. Дуже прикольна схожість, тому хто хоче гранстаровський собі якийсь соняшник, класний, посухостійкий і головний з високим потенціалом олійності, я дуже, дуже раджу звернути увагу іменно на Старк. Е, ставте плюс в коментарях, допоможемо підібрати гібрид соняшника. Ну а далі чекайте, підписуйтесь на нас, то що у нас вже он на низькому старті ще два популярних гібриди, які ми будемо пророщувати і перевіряти їх на схожість. Всім гарного дня, жму руку.